Ранок вдома триває. Новий день разом з вами сьогодні зустрічаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А просто зараз до нас приєднується наша фінансова консультантка Юлія Баткалова. Сьогодні поговоримо про те, як працює Фонд гарантування вкладів фізичних осіб під час воєнного стану. Добрий ранок, Юлічка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше питання. З огляду на збільшення відсоткових ставок за депозитами, дедалі більше людей переживають стосовно того, чи можна вкладати свої кошти в українські банки і чи захищені їх кошти.
Дуже гарне питання, тому що дійсно зараз все ж таки ми знаємо, що велика інфляція, тому банки намагаються зробити хоч якусь більш цікаву пропозицію для українців, для того, щоб люди все ж таки вкладали гроші в банки і банківська система працювала.
Угу.
Тому зараз трішечки більше відсоткові ставки, і люди, які поки що не знають, що можна інвестувати, поки що, можливо, хвилюються через те, що це все ж таки нові інструменти, вони несуть в більш стабільні, в більш зрозумілі для них інструменти, це наші банківські депозити.
Угу.
І наші банківські депозити, вони дійсно захищені. І дуже важливо зараз розуміти, що вони захищені на 100% фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Саме через воєнний стан у нас захист йде не на якусь лімітну суму, а на всю суму, яку людина вкладає на свої рахунки.
Тобто раніше було, як мені здається, до 200 тисяч повертали суму.
Це правильно. Не більше, ніж 200 тисяч на одну людину, якщо банк, наприклад, збанкрутує.
Да.
Зараз 100%, тобто вся сума.
Так, а скільки банків є учасниками фонду гарантування?
У нас зараз на сьогодні зареєстровано 65 банків на території України.
Скільки?
65. Це і наші внутрішні банки, і банки з іноземним капіталом також.
І
Загалом їх 65, всі 65 зареєстровані як учасник фонду гарантування вкладів. Тобто людина, в принципі, в будь-якому банку, якщо тримає гроші, вона може розраховувати на те, що 100% цих грошей в будь-якому випадку їй буде повернуто.
угу.
А я правильно зрозумів, гарантом є держава?
Є держава, так.
Ага.
А добре, а яка тоді процедура повернення цих коштів? Ну, от раптом банк закривається. Який алгоритм дій?
Фактично, якщо у банку вже є якісь проблеми економічні, фінансові, в першу чергу в банк заходить тимчасова адміністрація. Вона, скажімо так, це людина або від НБУ, або від держави, яка дивиться, чи потрібно цей банк рятувати, скажімо так, грошима,
Чи допомогти йому потонути?
чи допомогти йому випливти, да, а чи все ж таки закрити його повністю, бо немає в цьому сенсу так допомагати.
Угу.
І тоді вже приймається рішення про ліквідацію цього банку.
Всім вкладникам, всім людям, які, в принципі, мають якісь рахунки в цьому банку, повідомляють про це. Єдине, що у них буде якийсь термін, який їм потрібно буде зачекати до повернення грошей. Тому що спочатку банк закривається, далі вже держава, так як все ж таки держава є гарантом, держава виплачує іншим банкам гроші вкладникам цього банку, який закривається.
Скільки це?
Як правило, це 2, 3, 4 банки може бути для того, щоб навантаження зменшити. І люди вже через інші банки приходять, отримують свої власні гроші. В принципі, по часу буває дуже по-різному. Буває там декілька місяців, буває до року, наприклад. Це залежить від того, як швидко вся процедура закриття і перерахунку з державних бюджетів на інші банки грошей відбувається.
У мене питання, а чи не пропонують тоді ці банки, які мають виплачувати ці гроші, щоб не виплачувати заощадження, а навпаки, ми вам можемо запропонувати, щоб ці гроші залишалися у нас, ну там, на таких-то наших умовах.
Залиште. Фактично вони можуть запропонувати, але вони не мають права не видати ці гроші. Тобто в будь-якому випадку для людини ці гроші вже зарезервовані для того, щоб людина їх забрала.
Ага, тобто...
Єдине, що якщо там сума велика, так, по-перше, якщо у нас сума велика, ми знаємо, що бажано замовити гроші для того, щоб не прийти, не знімати там частково і просто або не прийти, нічого не зняти, так?
Угу. Да.
Краще ми через кол-центр або через відділення банку можемо замовити гроші, щоб зняти готівку. Це по-перше. А по-друге, якщо у нас сума більша, ніж 400 тисяч гривень, так, то нам потрібно ще підтверджувати походження коштів. І ще є важливе...
Стоп, стоп, стоп.
Так.
І що значить підтвердження коштів? Я, наприклад, протягом
Типу, що ти офіційно їх заробив, так?
Да.
року клала на банківський рахунок свої кошти. Протягом року.
А потім докажи.
А потім я маю ще доводити, що я протягом року з зарплатні відкладала гроші якісь.
Ну, тут не проблематично так, тут не проблематично, тому що фактично той банк, в який ми вже вкладали гроші, він вже робив цей внутрішній фінансовий моніторинг. Але якщо сума велика, вони можуть запитати, навіть просто фактично запитати, поки що без документального якогось підтвердження, чи звідки гроші, да? Чи були вони у вас там легалізовані, чи це була зарплатня, чи це були там якісь продаж якогось майна, коли людина підтверджувала договором купівлі-продажу.
Угу.
Це теж важливий момент. І ще сьогодні, наприклад, якщо ми знімаємо гроші в банку, ми можемо знімати тільки 100 тисяч гривень на один день. Це поки що такі ліміти саме через воєнний стан.
У мене тоді ще одне питання.
Ага.
У мене багато питань.
Дуже багато в тебе питань.
Ну, це ж грошей стосується.
Це чудово.
Да. А чи не вигідніше, якщо, наприклад, ти зараз кажеш 400 тисяч на одному рахунку, не вигідніше по 200 тисяч, як це робили раніше люди, да, на 4 різних рахунки класти?
В 4 покласти.
Фактично так можна, але раніше чому люди так робили? Тому що у нас фонд гарантування, як ми вже поговорили, був максимум 200 тисяч гривень, так?
Да. Угу.
Тому Тоді було більш доцільніше це робити. Зараз фактично можна, щоб спростити, да? Але взагалі ми вже знаємо з вами, є таке слово диверсифікація.
Так.
Взагалі для того, щоб мінімізувати ось ці всі ризики, я ніколи не раджу вкладати будь-яку велику суму в один банк. Краще в декілька, навіть якщо один з банків збанкрутував і ви чекаєте термін якийсь на повернення цих грошей, хай це будуть не всі гроші, а тільки частинка.
Так, а на які банки зараз варто звернути увагу, розміщуючи кошти свої?
Фактично, по-перше, ми знаємо, що всі банки входять у фонд гарантування, тобто більш-менш надійні всі.
То.
Але
Але.
ми знаємо, що є банки з іноземним капіталом, вони більш стабільні, по-перше, так?
Так.
А по-друге, у нас є сайт Мінфін, і ми вже говорили, є рейтинг стійкості банків. Я раджу просто відкривати, як правило, раз на 3 місяці нам викладають новий перелік, тобто є, ну, плюс-мінус там перші
Угу.
Вони стабільні, мені здається.
5 є, так, але щось
От скільки там...
Не змінюється.
завжди змінюється.
Ні, там четверта, п'ята, шоста позиція змінюється, але перші от три, мені здається, вони між собою.
Так. Між собою вони теж, але все одно я раджу просто передивитись і подивитись перші топ-10, наприклад. І там ми точно знаємо, що це найстійкіші банки, там, як правило, переважно будуть банки з іноземним капіталом, тому саме на них можемо звертати увагу.
Прекрасно.
Юля, дуже дякуємо тобі за таку
Дякую.
Дякую вам за запитання.
вичерпну консультацію, за всі пояснення.
<laughs> Як завжди.
Дякую.
Легко, доступно і корисно.
Так, друзі, зичимо всім глядачам "Ранку вдома" матеріального добробуту.
Ну, а далі в етері сюжет про те, як французька компанія відбудовує зруйнований окупантами Гостомель. При цьому ще й розв'язує частину екологічних проблем, що поставила перед нами війна.